Далеко від цивілізованих шляхів, споконвіку ютиться ось тут село Гавареччина.
Друзі, всім привіт! Нарешті ми з командою приїхали на мою улюблену Гавареччину, Львівська область, Золочівський район. Сьогодні ми приїхали робити великий випуск про Гавареччину і про чорнодимлену кераміку. Гавареччина – це маленьке село в Золочівському районі Львівської області. Населення тут налічує лише до 25 людей. Але саме це маленьке село прославило Львівську область своєю унікальною чорнодимленою керамікою, яка походить ще з часів трипільської культури. Ми з командою приїхали сюди познайомитись з гончарем Михайлом, щоб дослідити це стародавнє ремесло, дізнатись про важкий процес випалу та саму історію Гавареччини.
Добрий день! Добрий день! А скажіть, будь ласка, добрий день. А Михайло є на місці?
Ей, то той буде страшно.
Михайло, добрий день.
Ну що, ми знаходимось в майстерні Михайла, де створюють ту саму славнозвісну гаварецьку чорнодимлену кераміку. Давайте знайомитись ближче. Михайло, як взагалі ви прийшли до цього ремесла? Де ви йому навчилися?
Ну, наше село засноване, як то кажуть, на всіх майстрах. І тут з дитинства можна сказати, що всі тим пробують займатися, бо коли кожного майстра, кожна дитина біжить і хоче попробувати. А як в дитинстві, то нічого не виходить. А пізніше вже почалося моє ремесло, можна сказати, вже як от брат запропонував йти йому допомогти, там допомагати вкладати, бо самому дуже важко, то треба поносити, треба подати. Так і почалося цей, що я йому допомагав глину там справляти, там, от, лощити. А тоді вже пішло більше, більше, більше. І так вже займаємося цим 18 років з тих часів.
Нічого собі. Тобто вам передалось це вміння не від батька, ви самі почали цим займатися?
Ні, ні. Так, ми самі почали цим займатися.
А батько ваш не займався?
Ні, батько ні.
Це правда, що близько 50 років ще тому тут було близько 70 гончарів, чи навіть більше.
Так.
А зараз чому це перестало бути популярним?
Біля 70.
Чи просто вони не передавали свої знання і так...
А <clears throat> дурний москаль вивіз людей звідси, Так, в Сибір.
Ого.
Дуже багато. Дуже багато.
Може підкласти?
В Сибір.
Та-та, звичайно. І тут москалі,
Так. І в Сибір вивезли в Золочеві на міліції, десь тому років 34.
скотиняки.
Продовжували дім міліції і купали фундамент, то там були люди пов'язані колючим дротом. Цвяхи були в головах побиті. Отак москальці знушов над нашим народом. І далі вознушають.
І зараз скільки в Гавареччині взагалі людей живе?
Та що це десь, може, 35 більше нема.
Та де менше? 20, там.
25. Та. А гончарів скільки тут лишилося на все село?
20. А ще зараз що робить? Скільки там? Троє, четверо, п'ять, п'ятеро. П'ятеро гончарів. І решта от підростаючий гончар. <laughs> Правда, Мар'ян? Будеш робив горшки?
Воно така, як пластилин. Чи додаєте ви якісь домішки, щось?
Так. Ні, вона без домішків, бо от є так, це суто глина, бо як копована глина, вони вже там додають різні хімічні елементи.
Абсолютно. Чиста глина. А навіщо?
Ну, щоб вона більше така пластична так само, але вона більше і скло додають, вони мелять, і буває, що і пластмаса, але переважно скло.
Навіщо? Ага. Ого.
Вона більше так.
Ну цю прям, знаєте, приємно в руці тримати, так м'яти.
А це старий спосіб використання. Ми зараз її просто проціджуємо через от сита. А раніше от старі от гончарі от брали от якусь леску, струг такий стародавній струг, от так брали і стругали по сантиметру.
Так.
І от вибирали тут на корінчики, чіплялися на нитку, і вони вибирали. І так вибирали. Які камінчики десь вискакували, вони так само вибирали.
Угу.
Це займало певний час, щоб наробити все вручну.
І це все вручну.
Зараз трошки от можна, ми проціджуємо через сито, це набагато легше. Розбиваємо міксером в рідкий стан, процідили. А так треба от на таку кулю, от з такої кулі, наприклад, вийде така макітра на 5 літрів.
Угу.
А її треба, ну, справляти, наприклад, годину часу туди. Отак по чуть-чуть, по чуть-чуть зрізати.
Угу. І оце по одному сантиметру знімається.
Не знати, чи буде видно на камеру, от є перехід глини, масна і пісна. От це жовтіша, це така пісна. А це от така, більше така, вона масніша. От такі шари є.
Угу.
Видно. І ті шари потрібно от все тако збити і все однорідно заклісувати, щоб тих шарів не було видно.
У мене саме головне питання, де ви берете глину? Чи десь тут, на Гавареччині вона є, чи десь замовляєте?
У нас одна глина є місцева, дуже рядом, десь метрів 200 прямо в лісі. У нас копаємо. Це пісна глина, яка така більше до піску знаходиться. Вона не є така масна, вона більше така піскувата. А другу глину, то ми десь доїжджаємо кілометрів 6, напевне, їдемо в ліс. Одна зараз в лісі місцевому, в лісі копаємо, то вона така масна, як до лопати прилепне, ну, не можна відірвати. Бо одна глина без одної не буде. Одна глина не дається тягнутися, друга дається тягнутися, але вона під руками тріскає.
Але люди люблять чорнодимлену кераміку, вона унікальна.
Унікальна, але їздив я по містах, то багато, думаю, не знаю, чого вона чорна. Думають, що ми її пофарбували.
Фарбована, та, одразу у людей така асоціація.
Навіть у Львові, я от скільки разів у Львові був, що люди від Львова 70 кілометрів, 80, і вони не знають про Гавареччину і не знають, що вона чорна.
У вас руки не болять?
<laughs> Це чого не болять? Болять.
Болять.
Болять, це все ручна робота. Туди береться, залежно від виробу, шмат глини.
Угу.
Більший виріб, більша кулька глини, менший, менша. От, формуємо і туди. На гончарний круг. І процес пішов. Тепер потрібно її відцентрувати так, щоб вона була ідеально в центрі кола. От таким грибочком, що зробити такого, щоб не.
Угу.
Так, от маю я в руках таку тарілочку з одних з етапів нашої кераміки, це є лощення. Лощення це, тобто, треба так натирати от кераміки, щоб вона до такого кольору блистіла. Ми маємо спеціальний камінь, який ми знаходимо от в нашій цій глині, що ми от копаємо в землі. Якщо привезти його з моря чи ще щось, він дуже швидко стирається, тому бо глина його швидко з'їдає. Процес лощення йде отакий: береш камінь і от лінія в лінію натираєш. Якщо його не натирати, то воно стає матове. Якщо його от натерти, бо люди приїжджають і думають, що воно таке лаковане, а воно зовсім не лаковане. Воно от вручну все натирається. Ніякими от болгарками, кажуть, можна натирати, ніяких болгарки ми нічого не використовуємо. І воно надалося блиску, зовсім змінилося. З такої сторони і от з такої сторони. От після випалу от таке от лощення, виходить от такого блискучого кольору. Це не це зверху тільки полощене, як шубка. І от таке воно блиску набуває. Все вручну зроблено. Все то от заходити, все треба каменем. От такого воно кольору набуває. Тоді ми от пакуємо в коробки вироби і несемо до пічки. Ящичок, щоб вкладати і готуватися до випалу.
Так, Михайло, ми зараз стоїмо біля тієї самої печі. Як вона взагалі, яка її технологія?
Ну, технологія така піч, щоб накалити температуру. Температуру старатися треба накалити до 1000 градусів. Зараз піч змонтована, зроблена от, з огнепорної цегли, шумотки. Раніше, от, років скільки, десь може 50 тому, цегли ще такої, як в нас не було в виробництві, то люди наші от брали собі таку кераміку, любі вироби, і з них ставили на глину, і кругом таку обліплювали глиною і робили отаку піч.
Угу.
Але ця пічка була недовго тривала, тому що от як дровами пропихається, вони нащерблювалися, билися йому, тому вона за деякий певний час вона ламалася. Цегла більше нас довговічна, як то кажуть, зачепив, поки вона не перегорає там певні роки. Оцій пічці вже 25 років, але постійно вона потребує ремонту, тому обліплюється глиною, підліплюється, бо вона як при температурі розширяється, при охолодженні звужується. Тому є тріщини, є відпади цієї глини, і вона постійно проліплюється.
Але зверху я бачу землю, правильно? Звичайна ґрунтова земля.
Зверху, так, зверху вона обсипана землею, бо якщо на ті тріщини є, щоб не виходили оці дим, щоб не виходив, з гази не виходили. І ця пилюка, вона як засипає, щоб не дає виходити. Бо от чорнодимлена кераміка, вона цим і славиться, що вона зроблена без доступу кисню. Бо як додати кисню, вона не буде як чорного кольору, вона буде отака, як цегла, такого риженького кольору.
Тобто відбувається такий собі процес коптіння, так?
Така реакція. Так, коптіння, така взаємореакція, от, закладається, от, так як ми от беремо вироби, закладаємо
Яка у нас температура, нагадайте, 1000 градусів, так?
900 тисяч градусів, можна чуть-чуть більше. Отак закладається, закладається виробів і палиться. Палиться 12 годин. Закладаємо бляху, і поки воно почервоніло. І накалюємо температуру далі. Палимо, палимо, потім воно десь за певний час, за годину, може, воно почало знов червоніти тако. Знов підсипаємо землею. І так до самого верху. В самому кінці засипаємо землею, без доступу повітря. З того боку от маємо дрова, які використовуємо бук, граб. Вони мають бути ідеально сухі, щоб не видавали пару.
Як ви їх висушуєте?
Так само закладаємо піч, з того боку пропалюється і вони сохнуть. Ну, залежно там 2-3 дні.
Ага.
Ідеально сухі. Зараз з того боку ви подивитеся, як вони горять. Вони горять як бензина.
Угу.
І от в самому кінці, як ми вже накалили цю температуру, ми засипаємо землею з цього боку і з цього боку. Але перед тим ми закидаємо отаких дров, ну, штук, скільки влізе.
10-15 таких дров. Як ви знаєте, дрова мають властивість диміти, коптіти. І воно в середині собі там коптиться, димиться, а глина має в собі пори. І вона оце коптіння втягує в себе, і тому стає от чорнодимна кераміка. Якщо от на тих дров не закинути і не засипати землею, вона просто буде як цегла рижого кольору.
Угу.
А так, от ця глина, оця славнозвісна наша глина, тільки вона може взяти чорний колір, чорного кольору.
Так, Михайло, це правда? От ходять такі розповіді, що якщо залити, наприклад, в глек водичку з-під крану, то на ранок вона буде чиста, ніби як джерельна, тому що глина втягне в себе всі шкідливі властивості водички.
Ну, кажуть, що це витягує, що вона витягує от, і ті кислоти, і як то там, накип, то, ну, що витягує.
Угу.
А саме краще от, кераміка використовується, от недавно навіть приїжджала людина, от молоко. Сьогодні залили, так до рану вона вже стає підкишене. Суто кераміка, от молочна кераміка, вона рахується більше, бо раніше ж не робили, зараз там якісь кружки, ну, робили горнятка, але більше гладущики, бо були корови, і треба було десь тримати молоко.
Угу.
І воно дуже швидко скисалося і дуже.
Друзі, ми з Тамарою просимо вас поставити нам вподобайку, підписатись на наш YouTube канал Про ремесло і писати коментарі, для того, щоб наш випуск частіше вилітав в рекомендації. Як створилася Гавареччина? Як з'явилося тут село Гавареччина?
Дуже багато історій Гавареччини існує. Ну, раніше Гавареччини так як не було.
То
То дід розкаже, напевно.
колись давно, давно, давно вже, то купалі. Такі були, така пані була білим каменем. А там гончарі були, палили ту кераміку, дим, і тим паням дим мішов.
Дід стару історію.
І вони здибали тут місце, здибали воду, що вода є, і сказали:
І поклади глини.
їдьте, корчуйте, ставте хати і ту жийте і робіть. О.
Добре, ця пані, ця графиня, вона вигнала людей. І вона сюди їх направила, чи люди знайшли саме...
Ні, вони самі пішли, знайшли, що покладеться, бо тут є наші джерела дуже такі, що дуже багато води було, бо без води немає життя, як то кажуть, і для глини, і для всього потрібно. І так само от в нашому лісі от зразу от прямо є оця пісна глина.
Угу.
Навіть можна тут розкопати, і вона буде. А за масною треба вже було шукати, то гончарі їздили, копали, шукали поклади глини. І тому ті поклади глини, коли що вони колись знайшли, ми ними їх зараз досі користуємося. Нових родовищ, як то кажуть, ми не дуже знайшли. Тільки ті самі поклади глини, де от копали старі гончарі, І ми ними користуємося, копаємо так і далі. Привозимо сюди, і так, як я вже розказував, обробляємо від коріння, від каміння.
Так, скільки у вас виробів сюди вміщається? Скільки можна закинути штук, одиниць?
Ну, таких мілких ми ніколи не рахуємо, бо це дуже багато, там і якісь кружки, якісь стаканчики.
Ну, багато це 100 тисяч.
Ну, ніколи не рахував. На середньому макітрі влазить сюди 90 макітрів.
90 макітр. Ну, макітра десь отака, да, об'ємом.
Так. Середніх таких невеликих, таких на 3-3,5 літра до 4, до 90 макітрів.
Ну, таких горняток це рюмочки, та, такі, ну, мабуть, штук 500 точно вміститься.
Так, таких. Ну, ви розумієте, таких 500 не запхається, бо мусить бути перехід. Товстіші вироби і мілкіші. Бо якщо тільки такі буде, вони просто не дасть копотю, щоб пройти в ті дири, бо кожна дирка буде закрита, і той копоть може не дійти, і вогонь воно не пропалиться.
Угу.
Тако. Тому мусить бути якийсь перехід. Якісь каструлі, якісь мисочки, якісь стаканчики, якусь дирку і тому подібне.
Угу.
Гладущики і тому подібне, щоб було мілке. Самих макітрів можна випалити, от такого мілкого дуже важко.
Тепер переходимо до частини, де ми закидуємо дрова.
Я там чекаю.
Та сидіть з нами можете.
До
Ні, ні.
Що у вас?
старожилого зніму трошки.
То ви пильнували, да?
То вже, пані, мені вже 85 років.
То ви ще все життя попереду.
А я.
Так, зараз от йде у нас підігрів кераміки, який триває 5 годин. Так як ми вже казав, вже 3 години гріємо.
Так.
5 годин от такого безперервного вогню.
І тепер ми пильнуємо цілий день, щоб,
Постійно безперервного такого от вогню. Постійно вона мусить горіти на калиці, бо електричні пічі заклали, є датчики,
ну да, там встановили температуру, час, і воно.
все, воно собі накалило до 1000 градусів, вибило і все. Тут нема чим вибивати. Тут закінчилися дрова, мусиш засипати, бо інакше не виходить.
Це все, да, важкий фізичний труд насправді.
Так, все ручне, от старі наші діди цим жили, і так ще от тим, що ми ще займаємося. Ні. Так і от ми не можемо там її керувати, що там буде якась плямка, якийсь буде вогонь, ми від цього не застраховані. Як вогонь собі закерує, такий буде там малюнок.
Добре, Михайло, у мене таке питання до вас. Якби ви не займалися цим ремеслом, чим би ви ще займалися? От у вас є якась мрія?
Навіть <laughs> не можу сказати, бо поїздив на заробітках, був в Німеччині, в Польщі. Ну, але своє це є своє. Ти там залежний від когось, від роботи, від заробітків.
Ви любите свою справу?
Так. Так. Але би краще було на заробітках, але робити кераміку. Більше оплачено. От приїжджають люди з екскурсії, наприклад, з Англії приїжджали люди, це зовсім інакше в них розклад життя, не наш. Що в нас от село відоме, як то кажуть, а ніяких фінансування нема вливання. То, що от, що є майстер-класи, екскурсії, але щоб розкрутити, щоб воно таке було. Весь відоме, І розкручене, нема можливості.
Михайло, а ну зізнавайтесь, чи це шкідливо для здоров'я постійно з цим працювати?
Ні, як процес виробництва це не шкідливо. Це наоборот для рук, якщо навіть рани є, чи якісь щось мозолі, вони стираються і руки стають ніжні, як після крему. От як при самому випалу, то в самому кінці, як вже великий копоть, це трохи, напевне, шкідливо. Не знаю, ніхто не провіряється, але багато диму можна втягнути в легені, бо як засипається, от і газу, так само можна затягнутися. Але
А ви маски не хочете використовувати?
та від цього, скільки гончарів були, ніхто від цього не помер.
Респіратор?
Дід, коли цього ціле життя, от живе 85 років вже на носі, <laughs> нічого не бракує. Ціле життя бракує. Просто скільки Бог кому дав, стільки проживе. І так само постійно, коли до, можна сказати, диму, виробництва, ціле життя живе на Гавареччині. Як не він колись палив, то ми палимо, то сусіди палять, і Гавареччина буває, що в диму, бо якщо дим стелиться низом, то дим розтягується по всій Гавареччині. Так як розказували, що білий камінь димився, як колись було 60 чи 50 гончарів білокамні. Уявіть, як нехай 20 пічів запалити, скільки це диму було, розсіялося. Тому
То сусіди не сваряться?
ні, вже нема такого. Це вже би як екологія, можливо, би щось розказували.
Так, ну що, ми приїхали на процес діставання наших виробів.
Так, звичайно, можете взяти якусь коробочку і будемо йти. Чи кошик, коробочку. <laughs> Маємо спеціальні рукавиці боксерські, як то кажуть, бо ще там велика температура, можна попектися.
Досі оце пройшло 3-4 дні.
Так. Так.
І скільки там може бути?
Ну, я ще вчора відкрив, щоб воно скорше зійшла ця температура. То там ще зараз випробуємо. Ну, вже в руки можна взяти, але вони ще гарячі.
Знаєте, як? Реально, 3-4 дні пройшло, але вони дуже гарячі. Дуже гарячі. Ого. І там чим глибше, тим гарячіше.
Ні, ну вона вже постійно однакова температура.
Чекайте, а у вас рукавички є, чи ви так Ви вже не боїтесь вогню, знаєте?
Я маю, але я бачу. Ні. Ні, ми вже тут вже руки, як то кажуть, закалені, але вже немає такої температури.
Берете.
Бо якби я вчора не відсипав, то нам ще би було треба півдня чекати, коли вона остигне. Там би ще температури десь градусів 300 було.
Угу.
І тому би нереально було ще би залізти. То з цього початку можна було взяти, але далі б голову туди не запихнув би.
Янголятко таке, так?
Навіть запеклося трошки, бо я думав взагалі, що воно не візьме чорного кольору, навіть трохи взяло, як то кажуть. Це так, суто.
А чому? Прям біла глина може взагалі не пропекти?
Так. Навіть прокоптилося трошки біла глина.
Що навіть чуть-чуть колір дістав.
А це що?
Це теж пробний варіант, що глина купована, чи вона візьме чорний колір. Оця може взяти, можна пробувати. Обережно вже може
Так, чекайте, все. Я зрозуміла.
900 градусів.
Давайте, можете мені сюди покласти?
Так, можна попектися.
Слухайте, така гаряча. Та не беріть то все руками голими.
<laughs> А то нормально.
У вас точно? І у вас є рукавички?
Ні. Є. Все є. Я просто, якщо воно є можливість.
1030 градусів накалюється.
Так.
Дуже гаряче. Мені навіть я відчуваю тепло через отакі рукавиці. Так, Михайло, я буду вам допомагати, чи я буду стояти в рукавицях і спостерігати.
Так. Так. Зараз я <laughs> будете допомагати.
Гаряче, гаряче.
У них, може, вам невдобно буде взяти, але знаєте, що в них точно не попечеться, бо можна доторкнутися до цегли і так далі, і можна попектися. Тому
Це що у нас буде? Під каву?
кружка? Так.
Так.
Нічого ми не.
Розкажіть найважливіше, цю кераміку не можна мити з миючими, з різними запахами, правильно?
Так.
Тільки з натуральними якимись засобами.
Так.
Це що може бути?
Ну, щось, що натуральніше, щоб не було хімічних елементів, таких як гали, всякі такі глини.
Угу. Ну що, гірчицею можна?
Можна гірчицею. Можна, от, якщо там якийсь накип є, то легесенько простим посудним дротиками змити її і водою.
Я просто боюсь, знаєте, я так обережно намагаюсь.
Так, то це обережно потрібно, бо вона може сунутися, побитися.
Давайте я тримаю. Я дістаю.
І так по одній повіж. Ставте її на ладоню собі і провіряється.
Ювелірна.
Все, як дзвін. Ціла.
Який гарний.
Ціла. Бо якщо буде вона тріснута, то вона буде така, як черепок, вона просто тріснута буде мала. Так вона є ціла.
Клас! Цікаво. Це важкенька, така дуже гарна. А ну іще постукай.
Так само на ладоні. Вона вже інший має звук, бо вона більше ширша та товстіша.
Вона плотніша така, та.
І вже зовсім міняється, кожен виріб має це дзвінок.
Чистий звук.
То, бачите, вже більше сріблястий, то там більше прийшли вогні. І вона вже більш такий.
Але такий колір гарний. Як дійсно, як срібло.
Так, не більше до сріблястого кольору.
Повний рот вже землі, пилюки.
<laughs> Активованого вугілля.
Да. Але ж то все корисно, правильно?
Так. Якщо в міру, <laughs> якщо забагато, то нічого не корисно.
Видно, все діставати повільно, обережно, не розбити.
От. Є навіть от такі дефекти, що трісло десь вдарилося або десь притиснулося.
Угу.
І тріщина.
Угу.
Вона зразу при вкладанні в трісло, навіть видно, бо є перехід. Там, де зачорніло, воно вже зразу було тріснуте, а там, де таке ж біліше, то воно не було зразу.
А. Вийшло?
Як Рембо.
Не треба було?
<laughs>
Не треба було?
Кажу, як Рембо, знаєш.
А як треба?
Нормально, зразу воно то швидко.
Бо вже зробила, і Оля потім каже, не треба, не треба.
Бо ніхто не сподівався, що воно так зробить, воно то зробить. За цей процес десь вкладання йде біля 2 годин, 2,5, часом до 3 годин, щоб закласти. Достається воно швидше, бо то достав, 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 протер, протер, поскладав.
Михайло, я вам дуже вдячна за цю екскурсію, за те, що я з вами спробувала це ремесло. Насправді я зрозуміла, що це важкий фізичний труд. Кожен виріб, він настільки такою працею дістається. Але я вам дуже вдячна, що ви нам всім відкрили цей світ гаварецької чорнодимленої кераміки. Вона неймовірна, вона дуже красива і плюс дуже екологічна, що несе велику користь.
Я вам дякую, що ви нас зняли.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs> Все, приїжджайте.
Приїдемо обов'язково.
<laughs> Все. Побачили, що це не так легко, що все робиться от вручну, тут немає ніякої механіки, що щось робиться механічно.
Так.
Це ручна вся робота. Від станка, що треба його крутити ногами, і так і вручну і робити, і ліпити, і доліплювати.
Угу. Так.
Все вручну.
Ще раз дякуємо.
Приїжджайте, щасливо вам.